Я вже служу ще з тих часів, коли ще був голубий берет. Причому я застав два його варіанти. Перший — це був радянський, ще отут з прапорцем червоним, кокарда така по центру. І застав цей момент перехідний, це вже було під час АТО, коли його зробили вже з боковою кокардою, він був у вигляді герба, теж голубий, і він тоді якраз став безшовний. Бо перший радянський він був шовний, і оце питання відбиття беретів, це було іменно шовних беретів, бо цей шов треба було, отут він постійно йшов, тобто получався, його треба було правильно відбивати. От і це відбиття ложками відбивали, оце цукор давали, щоб він тримав форму. От воно все пішло практично звідси. Зараз берети, вони вже йдуть безшовні, тому, в принципі, ну, я не бачу взагалі потреби його навіть цукром бавитися. Що він значить для мене? Здавав я два рази на берет, тому перший раз мені не зарахували, ну буває. Да, з другого разу, на кінець, я вже проконтролював, щоб зарахували, бо я замахався бігати на той момент. Так, ну і що для мене? Всі знають, що зараз під час повномасштабної війни колір нашого берету, як вже в народі і серед нашого роду військ говорять, це є кров полеглих побратимів і ту кров, яку віддали за незалежність нашої держави. От тому от марун зараз і цей колір нашого берету для нашого особливого роду військ, він дуже ціниться в цьому плані. І точно так само він для мене.